Персики, абрикоси, інжири, там, хурма.
Ось такий сад виростив на власному подвір'ї у селі Милуші, що під Луцьком, Ігор Федячко. Чоловік має основну роботу, а садівництво – це його хобі та спосіб, так би мовити, відпочинку. Знімальна група телеканалу «Конкурент ТІВІ» завітала у гості до господаря та розпитала, як він вирощує екзотичні рослини, а також дізналася, в чому секрет такого успішного садівництва. Ігор Федячко із вогником в очах розповідає про свій невеличкий, але дуже цікавий сад. В першу чергу знайомить нас із кущем гранату та розповідає, як він у нього з'явився.
В Фейсбуці побачив оголошення про продаж саджанців і вирішив купити, просто зробити експеримент, подивитися, наскільки взагалі виживе, не виживе. Тобто це було просто авантюра. Посадив приблизно п'ять років назад його і, в принципі, перші роки я його вкривав. Десь три роки назад плоди були зовсім маленькими. І з часом, тобто на е, наступне плодоношення, вони збільшувалися. І зараз, ну, можна сказати, ну, це досить такі якби великі плоди, в районі там ста грам, сто п'ятдесят грам, там ззаді можемо побачити, от руку можу прикласти.
Чоловік ділиться, що гранат не потребує великого догляду, адже шкідники до нього не чіпляються. Ігор Федячко зауважує, те, що на Волині вдається вирощувати такі смаколики, які раніше були візитівкою півдня України, це нонсенс.
Взагалі, моя мрія, щоб на Волині ще також плодоносили, це хурма, щоб плодоносила, бо я дуже люблю хурму, вона теж дуже корисна. І от на цьому куточку бачимо гранат, хурму, інжир, інжир вже починає дозрівати. І все-таки перші мої експерименти з хурмою були такі не дуже вдалі, тому що неякісні постачальники посадкового матеріалу є в нас в країні, і з ними нічого не зробиш. Наприклад, ось цю хурму я придбав з обрубаним коренем, і можна побачити, що вже навіть зав'язався перший плід, і він починає червоніти, ну чи жовтіти, можна сказати.
Біля хурми та гранату розрослися величезні кущі інжиру. Ігор Федячко запевняє, він садив лише три саджанці, а виросли такі величні рослини, з яких зібрав вже кілька урожаїв. Серед колекції екзотичних фруктів у чоловіка є і японська груша, і рідкісні сорти сучасної селекції винограду, а також, ви не повірите, ківі.
Ягодка, її вже можна їсти. Вона без опушення, в неї колосальний рівень там вітаміну С, вона любить вологу і любить напівтінь, тому що, от бачите, на сонці вона так трохи повигоряла. Але вона взагалі бездоглядна. От тут в мене два сорти, це ось, ось так, якщо на руці побачите, це київська крупноплідна, а тут Scarlet September. Вона чим цікава? Вона Має бути червоною всередині. Ну, вона ось такого бордового кольору, але має бути червона. Вона, напевно, ще не визріла.
Ігор Федячко каже, що його секрет, завдяки якому йому так вправно вдається ростити свій унікальний сад, банально простий. Рослинам треба давати волю і можливість рости. І тут дуже важливо своїми діями їм не зашкодити. Запевняє, що не приділяє багато сил та уваги саду, адже, на жаль, не вдається щодня їздити за місто. Однак, наголошує господар, це його місце сили та відпочинку, тож і вкладає в цей сад усю свою любов та вміння.